Це ангостура.
Це шістдесяті?
п'ятдесят.
То що це ж це ще ж акциз.
Да, до п'ятдесят дев'ятого це була пломба.
Це, да, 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 да.
Два диші.
Пам. п'ятдесятий Angostura, шістдесят восьмий Martini.
І з вісімдесятих в середньому у нас буде
Та нам потрібно
і шістдесят, трошки більше скотчу. Трошечки обводнюємо. Для скотчу це типу нахабство.
для балансу.
Угу.
Але да, обводнення в коктейлі, ну, охолоджується в першу чергу. Обводнюється. І тому що вермут трошечки насичений, солодкий, ангостура теж потужна, і тому водичка трошечки це все збалансує.
Угу.
Ми його залишимо без прикраси, як він є.
Так, почекайте, він повернувся в п'ятдесяті роки.
Угу.